Щодня десятки українських воїнів долають біль і відновлюють себе після важких поранень у сучасному реабілітаційному центрі, відкритому за підтримки місцевої влади. Олег з Дніпропетровщини з початку повномасштабного вторгнення тримав оборону на Запорізькому напрямку. У 2023-му внаслідок важкого поранення чоловік втратив ногу. Після тривалого лікування він щодня працює над відновленням.
Я інженер за освітою. Все життя пропрацював на інженерних посадах. Ну, прийшов в військкомат, мене одразу відправили в частину. І вже 8 березня я вже був на Запоріжжі на позиціях. Після поранення у мене шлях дуже довгий, дуже довгий шлях. Я поранення отримав ще в 23-му році, але дякуючи лікарям, дякуючи нашим спеціалістам, вони змогли врятувати мені ногу, але саме відновлення безпосередньо до того моменту, коли я от можу перед вами так стояти, зайняло майже півтора року. Сподіваюся, що я зможу дійти до того моменту, коли я зможу ходити без милиць. Займаюся я більше зараз, мені треба відновити м'язову силу на кінцівці на лівій і плюс баланс, навчитися балансувати. От зараз це основний фокус. Ну і загальна фізична якби, форма підтримувати потрібно.
Серед пацієнтів і Віталій з Хмельниччини, боєць 3-ї окремої штурмової бригади. Захисник підірвався на міні, але вже зараз планує після лікування знову повернутися у стрій.
Да, я в третій штурмовій сам підписав контракт, пішов. Третя штурмова – це сила. І підірвався на міні між кордоном Харківським і Луганським, недалеко біля Нововодяного. Ну, винесли мене наші, третя штурмова працює дуже швидко, винесли мене швидко. І евак мене теж забрав швидко. Всім дякую, хто мене виносив. Ну, дуже хороші, сильні хлопці і духом, і всі.
Василь із Дніпра понад рік був на фронті, нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Захисник пройшов протезування і нині готується їхати додому.
Позвоночник пошкоджений, ця ножка пошкоджена, тут нема. А я був кулеметником, потім навідник на Бредлі. Цю ножку розробляли, цю ножку розробляли, протез задали, вправу це фізичну роблю. Ну, зараз вже завтра їду додому.
Сергій із Харківщини отримав тяжке поранення від скид дрона. Обидві ноги були перебиті. За 10 місяців чоловік пережив 15 операцій. Зараз лікарі поступово ставлять його на ноги.
Тобто весь цей час я був прикутий до ліжка, і це буквально крайній місяць, як ми почали підіймати за допомогою цього апарата, вертикалізуватись, щоб краще йшло загоєння. Тобто ми даємо дозоване навантаження на ноги, і вони тоді краще загоюються. В одній ногі зараз не вистачає 8 см кістки, в іншій аж 12. З часом ми замістимо цей шматок кістки, якого не вистачає. Моя 214 окремий батальйон ОПФОР. Хотів би подякувати своєму ротному за те, що до своєї Вчасно організував евакуацію. Якби він тоді, ну, не підсуетив, скажімо так, то цього б не було. І навіть, ну, не хотів це казати на камеру, але на його честь навіть назвав сина Миколою. Так що дякую.
У центрі працює мультидисциплінарна команда, є зали для фізичної реабілітації, ЛФК, басейн, кімнати для ерго- та озонотерапії, спеціалізоване обладнання. Все це дозволяє відновлювати бійців після найскладніших травм.
Ну, наші пацієнти отримують і стаціонарне лікування, і амбулаторне лікування. Працюємо мультидисциплінарною командою. Підхід у нас комплексний. Ось отримують і фізіотерапевтичне лікування, і працюють фізичні терапевти, фізична терапія, також ЛФК – це зал, який працює, інструктор працює з хворими. Ось, і, звичайно, медико-психологічне консультування, що супроводжує пацієнтів у лікуванні. Найперше, це психологічна травма, і обов'язковим є це заняття з психологом, який займається там і дзеркальною терапією, і різними методами. Ось ми підготуємо бійців до протезування. Якщо вони вже до нас потрапили, вже шви зняті, вони вже готові. От ми працюємо більше з фізичними терапевтами, це бандажування, десенситизація, ну і, звичайно, різні методи. І обов'язково є супровід психолога. Перемоги нам <laughs> швидшої.
Озонотерапія допомагає швидше загоювати рани, а за допомогою ерготерапії відновлюють повсякденні навички для життя.
Це один із методів фізіотерапії, який застосовується при у нас, коли йдуть відкриті рани, нагноєння, то ми газуємо, проточна газація рани, він сприяє швидшому загоєнню. Також ми його застосовуємо внутрішньовенно, фізрозчин озонується і ми капаємо його пацієнту.
Ерготерапія – це метод реабілітації, який допомагає відновлюватися після психічних, фізичних травм, когнітивних порушень, після психічних порушень, володіти повсякденними навичками в житті.
Заклад відкрили у 2024 році за підтримки місцевої влади. На будівництво та обладнання центру з бюджету Мукачева було виділено понад 30 мільйонів гривень. Він може приймати до 70 пацієнтів щодня і є найкращим центром реабілітації в області, а його фахівці – справжніми рятівниками, які допомагають лікувати не лише тіло, але й дух.